Будьте осторожні, сокотіться од злых людей, бо вони будуть вас передавати на суды і в соборищах, на собраннях будуть вас бити, переслідувати і поведуть вас к правителям за ім'я Христово. І ще зовсім недавно ми деколи могли думати, што значить бійтеся людей. Ну як? Як ся бояти людей? По закону написано, битися не мож. І тебе хтось, чоловік, словом тебе оскорбить, уже суд. І вдруг ми видиме тисячі случаїв по телевізору, як наших православних людей б'ють під храмами, не під чужима, а під своїми храмами приходять люди чужі, деколи в масках, і збивають людей. А потім що ще роблять? Тягнуть тих людей у суд. І Євангеліє пише: остерігайтеся людей, будуть вас бити, тягнути в суди. Але помніть одно правило. Коли вас будуть передавати на суди, не переживайте, що казати. От Духа Святого буде вам дано, от Духа Отця вашого буде вам дано, що казати, як говорити. І ніхто не буде сильний противитися вам. Но в тот час будете видіти, що таке последні времена. Предасть брат брата на смерть. Это ужас. Отець на сина, а восстануть діти на родителів і навіть умертвлять їх. Нині маса случаїв, як діти виходять з-під контроля, не тільки не вважають батьків, не тільки просто здадуть їх в інтернат, але ще й часто батьки і збиваємі бувають, в безчесті живуть. За що? З юності дітей не вчили, до церкви не водили, не дали їм доброї школи, доброго воспитання, а потім поплатилися. Причому многі сьогодні іменно у тому плані. І завершення каже Господь: опять предупреждаю вас, в цьому світі не будуть вам давати ордена і медалі, що ви ходите до церкви, що ви чесні, не п'єте, не курите, що ви чесно живете. Ні, наоборот, будете ненавидимі всіми людьми за ім'я Христово, за ім'я моє. Но лиш тот, хто перетерпить до кінця, тот спасеться. Вот правило жизни. Ти терпиш, но пам'ятай, напасті суєти – то тобі все во спасення твоєї душі. Но якщо ти терпиш і потім раз зорвався і руку опустив, загинеш духовно. Но претерпівши до кінця, до кінця жизни, поки ти дихаєш, помни, змії і пітони рядом готові тебе задушити.
Осени себе крестом, читай Євангеліє, Слово Божоє, читай Псалтир, в котрій древнійша мудрость, читай мудрості Соломона, читай опыт святых отцов, і ты увидиш, скілько перед тобою відкриється море, великоє благодатноє поле, на котрому ты будеш знати, як треба сіяти, як треба піднімати, як треба косити, як треба толочити і потім, помоловши зерно, випечи хліб. Так кожен з нас має приготовити себе для вічності, бо лиш так поступаючи, будучи осторожним, остерігаяся людей і моляся за своїх ворогів, видя деколи в своїх друзях явно опонентів, подніми молитву і устами своїми скажи: Господи, благослови всіх, хто зо мною общається. Благослови, Господи, всіх моїх друзів, близьких, знакомих. Благослови їх, Господи, навіть як хтось із них готує проти мене щось, Боже, прости йому, тому що ми покликані ні на кого не держати в душі, в серцю зло. Бо лиш так поступаючи, ми християни, діти Божі, діти світла, діти мира, діти радости духовної, радости спасіння, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.